Всім доброго дня! З вами Світлана і канал «Вікнами в сад». Мова буде йти сьогодні про рослини, які здатні рости без поливу, деякі взагалі, але в основному з мінімальним поливом. І витримувати спекотне наше літо, яке дуже зараз нам шкодить. Там, де інші зростати не можуть, ці рослини почуваються прекрасно. Зазвичай вони мають такі ознаки, помітила я: сизе забарвлення листя, або наявність опушення на стеблах, або колючки, або вузьке жорстке листя. Ось давайте розпочнемо знайомитися з першої рослинки. Це чудова опунція. Раніше, якби хтось сказав, що у саду взимку може зростати кактус, та й зараз багато хто дивується. Так, він витримує морози в будь-якій частині нашої України. Єдине, що на зиму він ложить свої листочки, виглядає так, ніби він уже все, але потім з теплом знову відновлюється. Дуже гарно живцюється своїми частинками, прекрасна рослина. Делосперма ґрунтопокривна, квітуча, з різними забарвленнями, живуча надзвичайно. Навіть там, де мінімум землі, де каміння, вона навпаки не любить, щоб десь було підтоплення. Краще їй зростати ось так, щоб волога не потрапляла. Дуже гарно живцюється або розмножується поділом куща. Квітує теж дуже довгий період. І навіть взимку ось її таке листя прекрасно наш садок, коли немає снігу, теж звеселяють своїм кольором. Невибаглива, дуже швидко розростається. Ось, наприклад, жовта, кажуть, більш є агресор. Але у мене рожева, вона зростає, ну так, середній має темп, але не агресивна. Без молодил в наше спекотне літо нікуди. Зараз настільки неймовірність велика сортів, що можна обрати і засадити різні композиції у садку. Кашпо можна оформити, та й взагалі спостерігати, як набирає кольору навесні ось ця чудова рослина, як вона міняє його, такий хамелеон, це просто надзвичайно. Розмножується дітками, ну, коли вже велика розетка заквітає, звісно, вона відмирає, але вже встигає дати своє нове покоління. Хоча ось такі дорогі сорти, ось там таке яскраво, жовте, вони не такі швидко зростаючі. Можна дуже гарно оформляти будь-які частинки і візерунками. І так, коли наростає ціла куртинка, дуже цікаво спостерігати, наскільки ефектно вони виглядають в садку.
Очитки. Ось на світлині очиток Міддендорфа. Теж щодо кольору надзвичайна рослина. З самої ранньої весни і повністю весь сезон він не відмирає, чудово міняє свою кольорову гаму. Дуже прекрасно живцюється, поділом куща розмножується, навіть і насінням. Ну, на мою думку, його листя краще, ніж квітування, але все одно очитки – це є фаворити. Не лише ґрунтопокривні, а ґрунтопокривні ще й для того потрібні, щоб вологу зберігати для інших рослин. Тому їх не лише можна у рокаріях висаджувати, але десь як нижній такий шар. Прекрасні кущові з різним кольоровим листям, з різним квітуванням. І термін квітування теж розтягнутий. Не думайте, що очитки квітують лише восени. Ні, навіть деякі кущові очитки, в мене є відео на каналі, можете переглянути, вони квітують уже з липня місяця. Тобто чудовий варіант. Ось, будь ласка, вам варігатний, хто полюбляє саме таке пістряве листя, теж є декілька сортів, які чудово поєднуються з іншими рослинами. Щодо поливу, майже абсолютно не потребує його. Наступна рослинка просто теж чудова своїм квітуванням. Піровський є напівчагарник, надзвичайно витривала, теж ціле літо почуває себе прекрасно, їй достатньо там десь невеликого дощового зволоження і все. Але за те, як вона квітує. Це квітування не можна порівняти ні з чим, тому що воно фантастично ніби застигає на гілочках. Дуже гарно теж вона живцюється, ну, звісно, поділом куща і насінням теж розмножується. Прекрасно поєднується з будь-якими рослинами, може бути висаджена як одиночна рослина, така, знаєте, як фаворит, а може бути навіть і суцільним масивом. Наростає гарно і швидко, потребує обрізки. Вероніка сиза. Теж до цієї рослинки впродовж всього спекотного літа я підходила, мабуть, один раз, якщо підходила. Коли квітує, диво, але навіть без квітування її сизе листя дуже чудове, воно низьке і теж такий килимок створює, який є прекрасним теж для того, щоб інші рослини могли зростати поряд і волога трішки трималася у ґрунті. Квітування доволі довге, після обрізки повторного я не бачила. Пижмо Городянникова.
Гарадянова. Надзвичайне теж своїм листям, витривале листя чимось на стахіс схоже, таке мохнатеньке. Навіть не квітуючи, утворює дуже гарні щільні такі килимочки. Розмножується навіть тим, що приростає їхня частинка до землі, і ось уже готовий кущ, як у живучки. Також можна поділом куща. Квітує, так як пижмо, але низькоросле. Дуже гарно витримує будь-які умови. Це квітка сонця, поливу не любить. Якщо, наприклад, вологі ось влітку, воно страждає. Прекрасна вівсяниця. Вівсяниця лише потребує того, щоб її потрібно оновлювати. Через рік, два, три, чотири, дивлячись, як ваш кущ почуває себе, потрібно його розсаджувати. Тоді вона буде виглядати ефектно. Ну і вичісувати трішки все-таки із зими. А так, жодного поливу, сонячні ділянки, прекрасний колір. Дуже багато є саме з забарвленням блакитним, але й зелені вівсяниці гарні. І вівсяниці, які квітують червоними стеблами, теж прекрасний варіант. Тобто багато сортів, які можете дозволити собі. Кентрантус або садова валеріана. Ну, чудовішої, мабуть, квітучої рослинки і посухостійкої я, по суті, не зустрічала. Можливо, це моя власна думка. Вона квітує дуже довго. Після зрізу вона ще повторний раз квітує. Насівається сама прекрасно, тобто розмноження то є не проблема. До сантиметрів 80 досягають її квітконоси. Дуже гарна, дуже ароматна і дуже цікава рослина, коли ось вона така прозора, повітряна, коли квітує, і дуже гарно сама тримає свої стебла. Ну, вже коли дуже сильні дощі, звісно, вони і падають. Але дуже гарно виглядає у масивах. Спробуйте. Шавлії, так, це є, ми всі знаємо, одні із тих, які витримують спекотне літо, які квітують повторно, не лише два рази, можуть і третій квітувати. Дуже гарно живцюються, з насіння вирощуються. І з самосівом теж прекрасно, кольори є різноманітні, від яскраво синього до блакитного, до білого, рожевого. Тобто тут уже в кого який смак і що вам сподобалося, те підберіть. Але надзвичайна рослина, тому що вона не потребує догляду такого влітку, як поливу. Один дощ дуже добре, немає дощів, вона теж виглядає прекрасно.
Наступний своїм листям прикрашає садочок полин декоративний. Теж є багато сортів, є й з варігатним листям, але саме сизий витримує прекрасно посуху. Це теж рослина сонця, дуже чудова, є різні сорти, є високі сорти, є більш з різним листям, є сорти, наприклад, полин Шмідта Нана, він взагалі абсолютно низенький. Але навіть і квітування досить таке оригінальне, як на мене, тому що ось ці такі стебла теж вони є повітряні. Дуже гарно виглядає вона у рокаріях, дуже гарно виглядає саме у природних клумбах, якщо це у вас високі сорти. Якщо низькі, ось на даному, подивіться, яке гарне сизе листя. Навіть саме це листя може прикрашати чудову ділянку. Поділом куща дуже гарно розмножується. Непета або котяча м'ята, котовник фасена, так ми теж звикли чути. Це теж чудова рослина, саме особливо тим, що квітує дуже довго. А це по-друге, ще те, що з ранньої весни вона формує дуже швидко кущик, наростає дуже гарне листя, і ще навіть лише тюльпани квітують, ранні цибулькові, а вже дуже гарний кущик сформований. Потім теж обрізаєте, і знову є квітування. Ну, звісно, завжди друге квітування не таке яскраве, не таке багате, як перше. Чудова рослинка, чудовий головатень, так, ну, мордач, так ще його <laughs> називають. Цікава тим, що ось вона як сухоцвіт, дуже довго зберігає свої ось ці голівки, прекрасні. Так, є нюанс, що вона трішки колюча, але посадив, як кажуть, і забув. Ось ці, схожі на аліум суцвіття, прикрашають вашу клумбу з другої половини літа і довго. Головатень не має здатності, такі як миколайчики, насіватися, тому тут можете тримати довше ось ці суцвіття, тому що миколайчики насіваються. А тут поділом куща. Без лаванди теж, я думаю, ніяк. Якщо це лаванда вузьколиста, а не якісь французькі сорти, які важко перезимовують, то, звісно, саджайте її. На відкритому сонці, без жодного поливу влітку. І це прекрасна рослина навіть зберігає своє листя, свою форму куща і взимку. Чудово! Не лише аромат, не лише краса, але подивіться, як поєдналося все, і невибагливість, і краса в одному. Поділом куща дуже гарно, живцюванням також, насінням трішки, ну, на мою думку, не так вона розмножується гарно, як, наприклад, шавлія, але все-таки можна.
Теж багато сортів, які зимують у нас в Україні дуже гарно. Сантоліна. Сантоліна буває двох видів: сиза і зелена сантоліна. Сиза сантоліна має більш таке декоративне листя чудове. Зелена вона, так би мовити, трішки не така, але дуже чудово теж формує, як і лаванда, свої кущі. І квітування чудове, але як і лаванду, так і сантоліну потрібно обрізати. Навесні потрібно досить коротко обрізати, інакше вона вам розпадеться. Те саме і з лавандою, і те саме з сантоліною. Але можна сформувати теж чудові квітники. Теж поливу мінімум, достатньо є того одного-двох дощиків влітку. Тому, я думаю, чудова рослина, з якої можна створити дуже багато композицій. Так, юка. Юка може і без жодної каплі води вижити. Чудова, вічно зелена. Так, ви скажете, що є юка нитчаста, вона є агресивна, але є дуже багато сортів, які <laughs> про агресію навіть і не здогадувалися. Ось, наприклад, брати варієгатні сорти, так, вони не дешеві, я розумію, але це чудова рослина, яка прикрашає не лише квітуванням, але й своїм виглядом наші квітники. І від нас не вимагає, по суті, нічого. Це ж так добре, коли мінімум догляду, а нам віддають на всі 100%. Такі рослини потрібно множити. Так, стахіс. Ну, що там ще кажуть? Заячі вушка і що хочете. Але я коли не йду, ви знаєте, на роботу, я завжди один листочок собі десь маю відірвати. От зараз взимку навіть він гарно виглядає, тому що, ну, наскільки ось ця така тактильність від нього просто надзвичайна. Якщо вам не подобається ось таке квітування, ви можете його просто обрізати. Але, як на мене, то й воно чудове. Але ось цей суцільний килим з такого чудового листя, ворсистого та ще й сизого забарвлення, то просто знахідка для саду. Ось на передній план можна теж багато чого прикрасити ним. Чебрець декоративний, є дуже багато сортів, і варієгатних, і аурео, і зелених з різними кольорами квітування. Дуже гарно вони теж землю закривають від пересихання. Вони швидко розростаються, прекрасно обмежуються, якщо потрібно, розмножуються живцюванням, поділом куща й насінням. Просто чудовий теж вибір. Ви погляньте, як надзвичайно під час квітування вона виглядає, як своєрідне море. Але і навіть без квітування її дрібненькі листочки, які, до речі, дуже гарно у чай поєднуються, І є теж, до речі, мають властивості цілющі. І медоніс прекрасний. Ну, і взагалі рослинка на всі 100. Отож, я думаю, що сьогоднішня інформація все-таки допоможе нам трішки і рослинки підібрати, які нам буде легше доглядати, їм буде краще в таких кліматичних умовах. І теж красу вона принесе нам в садочки все одно. Отже, всім добра, миру та здоров'я.